Пристігніться, і ми взлітаємо! Бентлі Бентайга з АліЕкспрес. Неізміріма длина цієї машини. Здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відосі вас чекає весела збірочка автомобільних оголошень, які я знайшов на просторах інтернету. Сьогодні, як завжди, варіантики мега смішні, тому обов'язково підпишись на канал, постав лайкос, напиши свій файний коментар і обов'язково підпишись на твіч. Буду тобі дуже вдячний. Ну і всім приємного перегляду. Продається, ёб твою мать, такий лайнер Mercedes S-клас, лонгова версія, в простонароді кабан. Ця машина завжди викликала небезпеку своїм виглядом. Я як перший раз побачив, я думаю, оце то завод. Блять, на заводі таке скліпали. Муа! Тютілька в тютільку. А потім придивляюсь і розумію, що ну трошечки не завод. Але як не крути, блять, отаку машину купляєш С-класа, да? Всякі там свадьби, випускний в школу, да, там, випускний в садочок, блять, таку машину замовляєте, да ти, ну, сразу приїжджаєш на респекті, вибачте мене, ти одразу реально крутий чел. А магнітола, як ми бачимо, в цій машині, скоріш за все, спіжена, бо вона відсутня. Але насмішки тут лишні. Вона продається за сім тисяч вічно зелених, тому хто хотів, блять, ну просто неізміріма длина цієї машини, он позаду спринтер стоїть, він, сука, як міліпіздрик стоїть. Але кому потрібна така от робоча лошадочка, в ній і жити можна, і в бізнес здавати, і що тільки не придумаєш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, до вашої уваги Bentley Bentayga з АліЕкспрес. Показую. Ось так от, да, ну хто не знає, виглядає дійсно Bentley Bentayga, це кросовер, преміальний кросовер. А ось так, ось ще, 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 не це так. О, ось, ось дивіться. Оп, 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 оп. Блять, по-моєму, один в один. Я відмінностей взагалі не бачу. Під капотом у нас, я їбу, що це, чесне слово. Мені здається, це в якогось, блять, хлопака мопед спиздили, поставили сюди двигуна, от вам і вийшла Бентлі. Салон, то просто, муа, це превосходно. Матеріали, шкіра, алькантара. Да, вона, ну, трошечки брудна, мабуть, тільки вилізла з контейнера, так скажемо. То не важливо, важливо наступна фотографія. Це, йоб твою мать! <laughs> Планшет, сука, планшет! На якомусь, блядь, старющому андроїді чи, чи подобії тому у пасажира. Ну а що, водій поки їде, водій же, по суті, якось розвлікається, да, він, типу, там і шашкануть може, десь там і бочком зайти. Ну, коротше, розвлікається. Той пасажир має, ну, не унивать, вибачте мене. Такого даже в B M W немає, розумієте? You know about that, що китайці вироблюють? Ну, коротше, смішки смішками, да, але три тисячі і ця бричка, не побоюсь цього слова використати до цієї машини, буде вашою. Пристігніться, і ми взлітаємо!
До вашої уваги Л двадцять дев'ять Delphin, як написано. Він уже стоїть в підготовленому стані на взльот, так скажемо. Продається на AUTO.RIA. Блядь, ну я, звісно, не спец, да, по авіатехніці, але мені здається, він, ну, з місця не з'їде. Я так чисто, ну, предполагаю, можливо, це неправда. Така бричка, я навіть не знаю, що до неї сказати, блядь. Чи то під розбор, чи то що тут вартує. Але саме головне, що, ну, походу, торга у капота не буде, бо він, ну, походу, тут, блядь, відсутній. Я його тут не бачу. Як ми бачимо на задніх фотографіях, в наявності таких бричок багато. Ви можете вибрати, можливо, будь-яке, а можливо, тільки цей продається. Звісно, не в даний момент часу, бо можете нахуй як взлетіли, так і впасти одразу. Але на майбутнє, чого б таку бджілку і не прикупити, га? Представте собі, ви он там переписуєтесь з дівчиною, вона питає, на чому ти приїдеш? А ти кажеш, ображаєш, блядь, я прилечу, і, сука, на такому апараті, га, прилітає. Коротше, занотували, поки таке продається, потрібно брати. Ой-ой-ой-ой-ой, який же трансформер, Бамблбі, йоб твою мать. ВАЗ двадцять один нуль три, по опису ця машина написала, що вкладено більше п'ятнадцяти тисяч. Я, звісно, ну, не спец. Можливо, тут машина коштує три косаря, да, з усіма допами. В багажник вам положили дванадцять тисяч доларів. Але по фотографіям ми бачимо шкіра, ну, яка вже трошки, конечно, лущиться на сидушці, але шкіра, вибачте мене, алькантара на потолочку. Задній диван, ох ти, йоб твою мать, да, задній диван також чорно-жовтий, під колір машини, все як потрібно. Мультимедіа прямо як з бі ем ве ен бе те, годинничок, як у Мерседеса. Попрошу вашої уваги, в багажнику цього автомобіля є якась додаткова ручка. Мабуть, там якийсь сейф знаходиться в цій машині. Може, там двері в потайбіччя, хто його знає. Позаду я не розумію, що це. Напишіть в коментах, якась, блядь, коробка. Але найбільше, що мене цікавить в цій машині, це її музична система. Можливо, це якийсь Bowers енд Wilkins або спецверсія Harman Kardon. Кількість колонок і датчиків в цій машині заслуговує моєї поваги. Це хаймурець піздець, як круто. Тому, хто хотів собі в колекцію Bumblebee і не хотів купляти дефолтне Camaro, ВАЗ двадцять один нуль три до вашої уваги.